Всім привіт! Вітаю вас на каналі Мама Ксю. У нас сьогодні середа, здається, число десь 27. <laughs> Навіть не дивлюсь, чесно кажучи, останнім часом на календар. У мене на цьому тижні немає ніяких таких рандеву, тільки сьогодні зараз завеземо Джейсона в садочок і поїдемо в банк. А так, аж до наступного тижня можна відпочивати. Ой, у нас така жара, у нас зараз 15 градусів, але відчувається вже на 18, а в нас ще 7 ранку. Вже дуже жарко, чесно кажучи. До речі, вітаємо Мельчика з його 8 місяцями. Дорослий хлопчинка, який в понеділок вже йде в садочок. <laughs> Там десь біжить Джейсон. Дивіться, Джейсон в футболочці, до речі, і зараз жарко, правда жарко. Ми зараз вже всі в футболках, вже жарко, я також зняла свою футболку, точніше свою вон тоненьку сорочку. І це в нас лише 15 градусів. А взагалі влітку в нас десь 35 градусів, відчувається на 38-40, тому я не знаю, як ми переживемо це літо, якщо в нас вже зараз так жарко. До речі, Джейсон зранку вдягнув оці от сандалі. Тебе знімати треба, да? Цей малий такий егоїст, це просто щось чимось. Треба тільки знімати його, тільки тримати його, тільки годувати його також. До Джейсона дуже ревнує він. Джейсон то нормально, а цей от Мельчик. Зараз Мельчик дуже погано спить, тому я й не виходжу в відео, у мене немає сил. У нього лізуть зубки, поки що в нас зубків немає. Ще чекаємо, але видно, що в нього воно болить. У Джейсона, до речі, перший зубчик був 9 місяців, тому я думаю, десь Мельчика також так само буде. Угу. До речі, з останніх новин. Що, Джейсон? Кудись ідемо? З останніх новин можете нас привітати. Ми придбали типу квартиру, і ми будемо переїжджати туди на початку липня. Тому зараз йдемо в банк відкривати там один рахунок, з якого ми будемо платити. Ой, ледь телефон не впав. З якого ми будемо платити за будинок. Будинок дуже гарний, мені дуже подобається. І сама класна новина те, що моя сестра Марія буде жити зі мною. Тому радості у всіх. Джейсон ще не бачив новий будинок, він навіть не здогадується. Ну так, але дуже вам хочеться вже показати, може якось навіть покажу, тому що відео в мене є, його просто треба обробити, наставити там слова.
Навчився ставати він на це. Хоче в басейн, бачите, але ж вода дуже холодна. Марія, ти знаєш, скільки градусів зараз?
У воді?
Ага, ти не дивилась?
Я не можу там піти, бо він зайде.
Ну, він зайде за тобою. Ну, вчора було 27 градусів на вулиці, і вода була 20 градусів, так? Тому якби.
Це просто перший день тепло було.
Як це перший? Вже третій був.
Ну, було не настільки тепло.
Ну, все одно тепло. Якщо зараз жарко в 15 градусів.
Ну, вода 15, вона холодна.
Вода просто в нас басейн якби глибокий і дуже довго гріється. Тим більше зранку, як бачите, воно майже все в тіньку тут. Ну, тому я не знаю, коли ми будемо купатися, але можна нагріти басейн, тому що він гріється, але це дуже дорого. Джейсон топчить муравів. Головне, боїться всього, що літає, мухи, комарі. Джмеля, як побачив, це взагалі істерика.
Та комаря так.
А це ж комарі, я кажу, да? А от мурав'ї це... Джейсон, я тобі плюну. <gasps> Дивись на цього. Ти, жук, ти що робиш?
Давай ручкою.
Тому такі от у нас новини. Ми вже дуже хочемо переїхати, тому що наша бабуся приїжджає, їй треба звільнити місце. Тому такі от у нас новини. Будинок буде наш. Дуже круто, це перший будинок.
Давай теж.
Два поверхи, так. Це типу квартира, але з власним входом. У нас таке називається кондо. Мальчик, сонечко. Скажіть, чи вам цікаво подивитися на будинок? Якщо так, то я його оброблю, підставлю туди слова. Джейсон, не плач, зайчик. Він хоче купатися, але ж ніяк, вода холодна. Куди купатися? Ми зараз в садочок йдемо. Сонце.
Apple.
Яблучко хочеш?
Apple.
Возі ваше ще apple. Возі. Ви ball і sea ball. Тому такі от у нас новини. На рахунок Джейсона зараз, як ми, до речі, ми приїжджаємо в інше місто, яке знаходиться 15 хвилин звідси. І в зв'язку з цим нам треба змінювати школу також, хоча ми тільки його записали в школу, але ж ніхто не знав, що ми переїдемо. І тому зараз треба змінити школу. Взагалі в школу записуються тут <clears throat> в лютому місяці, але в таких от випадках, як переїзд, чи ну, є там випадки, коли можна змінити посеред року школу, тому от зараз ми боремось за це місце.
Але це поки що важко. В спеціальному класі є місце для нього, але ж вони хочуть, щоб їм зателефонувала та школа, де його записали. А вони нам кажуть, що вони не отримали ніяких документів і вони не знають нічого. Ну, тобто таке. Зараз я з ними розбираюсь, борюсь за місце Джейсона в новій школі. Що, сонце? Apple, йдемо. До речі, придбання будинку далось нам дуже важко. Ми за нього також боролись, за цей будинок, тому що на нього було аж троє. Все нормально, Джейсон? Йди тап-тап. Тап-тап. На нього було аж троє покупців, і нам довелось поборотися за цей будинок. Було дуже стресово. І стрес був не лише в цьому, але, слава Богу, все завершилося. Я, на жаль, не можу розповісти всю історію на YouTube. Але, слава Богу, будинок буде наш, і от залишився місяць рівно до того, як ми будемо приїжджати. Де зуби, Майер?
Waouh! T'as vu?
Ми вже приїхали в банк. Чекаємо.
Tiens, donne ta main. Regarde, on va ouvrir.
Ти будеш відкривати, мальчик? Боже, йому так все цікаво, так класно. Майля. Хлопці граються дахом.
Сонце.
Сонечко є на вулиці, так? І ти, сонечко таке. Ей, раме малапала. Мальчик, ляля. Вже прокинувся наш Малька. Чекаємо зустрічі і поїдемо додому. Ну що ж, у нас змінились плани. Ми мали їхати на ферму в п'ятницю, але вирішили їхати сьогодні. У нас прекрасна погода. В п'ятницю у нас має бути дощ. Беремо Марію з собою, Алекс також їде з нами. І Джейсончик, моя ляля. Я тут якось вмістилась позаду з дітьми. Мали їхати на одну ферму, там, де тільки корівки є, ви вже, я думаю, її бачили у мами на каналі «Під канадським небом». Але ми вирішили все-таки на іншу ферму їхати, там більше є тваринок. І там також є різні бутіки. Наприклад, як випічка, фрукти, овочі, сири різні є, тому ми також їдемо туди взяти щось смачненького, зробленого на фермі. Їхати нам скільки? Ще 37 хвилин.
Тому прихована, ага, поліція. Багато так поліції. Ми сьогодні вже зранку їздили в банк. І поліція, і поліція. Всюди. От вони повертають за нами.
Прекрасно.
Угу, прекрасно. Їдуть куди, в який бік? Ще не повернули. Ще не повернули, значить, будуть не за нами, тому що у нас вже позаду є автівки. Прекрасно. Джейсон. Джейсон. Він, до речі, так і в садочок пішов.
Вона направо.
А, направо повернула поліція.
Mhm.
Угу.
А, вон, поїхала. Красотка. А так, Джейсон пішов своїм плавальним кругом в садочок. А тільки втомився маленький, ми його розбудили, щоб їхати. Він трошки не дочекався. Ми думали його в машині вже покласти спати, але трошки не дочекався. Що таке? Жарко дуже на вулиці, да? В машині добре. Ну от все, трошки зараз є машин багато, тому що всі йдуть додому. Але ми нікуди не спішимо. Маємо приїхати в 4:01. Тому залишайтеся з нами. Ура! Український прапор! На великому такому, як він називається? Трак. Україна!
Il manque juste un rouge et ça serait la route. C'est comme j'ai déjà vu cette route.
On est allé déjà par ici plusieurs fois.
Mais oui, on est allé. Mais à chaque fois, c'est beau.
Ah, ouais, il y a ça aussi. Et une autre chose. Je te rappelle, à un moment donné, je travaillais dans les
Dans la rivière.
détentions pour les enfants mineurs, là, avec GardaWorld, dans le temps.
Peut-être. Pas vraiment.
Il y a un centre spécialisé pour ça, pas loin d'ici.
Окей. Так, ми вже приїхали. Це величезний бутік цей. Кактусики. Там м'ясо, молочні вироби, хлібні. Зараз поки що йдемо на ферму для початку, а потім вже. Вау.
Vas-y.
Moi, je voulais pas ouvrir parce que peut-être il va toucher les animaux, mais bon.
Він хоче.
Ouais. Тут також є метелики. Того разу ми були тут. Джейсон боїться метеликів, тому сьогодні не йдемо. Est-ce que vous avez vu qu'il y a des oiseaux? Je savais pas.
Ouais, ben c'est ça que je t'ai dit.
Ah, ça, c'est nouveau, ça.
Це ми не бачили тут пташок. Останнє — це пташки, друге — це ферма. О, клас, дуже цікаво побачити пташенят. Скільки всього, подивіться, скільки вибору є різних,
Non, je vais le faire.
різних Забула слово. Що таке?
Les belles vases.
Так, Марія сказала, що треба купувати квиток. Тому будемо бачити.
Ici, elle va bankrupt après.
Чи ça? Ça?
Ти маленький хочеш понюхати, зайчик?
Ouais, Jason, regarde ça ici.
Він тільки що мені хоче. Це
Regarde.
Джейсон дуже любить квіти.
Ah.
Ми зайшли в квітковий рай.
Tu vois l'eau? Regarde, tu vois ici. Ah, ça sent bon, ça.
Сонце.
Дай купи.
О, як тут класно.
Угу. Так влажно воно.
А як тут пахне. Угу, висока вологість.
Угу. Здесь
Клас. Regarde, Джейсон, regarde.
Regarde, c'est beau. Туш?
А, Джейсон, ici.
Тікає від Алекс.
Тікає, ага.
Окей, пішли на фільм.
Ідемо на ферму, да. О. Je montrer ça.
А, он же.
Окей.
Давай сюди.
Квіточки, тут такий запах класний, боже. Троянди, дивіться, які. Клас. Ходімо, можна пройти сюди. Дуже цікаво. Схоже на чорнобривці, напевно. Напевно, воно і є так чорнобривці. А, запах клас, нереальний. Ça sent tellement bon. <gasps> Мої улюблені ромашечки, боже, як я їх люблю, ромашки. Маша, ти бачила ромашки? <gasps> Ой, клас, як я їх люблю. Оці от фіалочки, наче вони називаються також, як в Україні. Клас, все одно, що додому потрапила.
Il va courir, faut courir, c'est sécuritaire.
Vous allez où?
Ah, il va juste. Jason, viens. On va aller voir ici, viens.
А це от апельсин, лайм, лимон, деревцята. Ой, клас, яка краса.
Il est encore là.
І уявіть, зачинено.
T'as vu, quand je il est venu vers moi, je regarde comment il fait, je reste pas longtemps.
Fermé.
Oui.
А,
Qu'est-ce qu'il y a?
мальчик вже кашляє. Капець. Ну, добре, хоч поїдемо, підемо булки їсти.
Qu'est-ce qu'il y a?
Джейсон, підемо булки їсти.
На метелики підеш?
А метеликів закрито.
Тоже закрит?
Все зачинено сьогодні. Ай.
Блін.
Ну нічого.
Все поки до коров їде.
Tractor.
До корів.
Jason, on va voir tractor. Regarde.
Вона до 5:30.
Красный трактор.
Да.
О, Джейсон побачив трактор,
О.
Tu peux aller voir.
набрав розгон. <laughs> Ну, хоч трактор дитині показали.
Good job.
Au moins ça.
On peut pas monter dessus, ok, par contre.
А, ой, c'est ça qu'il va faire. Як це не можна? Ходімо до трактора.
Il a les mêmes yeux que si tracteur. T'as vu? Il a les mêmes yeux.
Джейсон фанат синього трактора, тому...
Tu veux toucher? Tu veux toucher?
Боже, яка щаслива дитина, побачив трактор.
Tu veux toucher? Tu peux toucher.
Regarde. Comme ça. Ça, c'est comme les yeux. Les yeux, c'est...
В Джейсона є чупа-чупс, йому нічого не треба.
Угу.
Це тато зробив помилку.
Vas-y, cours un peu partout, fatigue-toi. Tu vas bien dormir maintenant.
Дав чупа-чупс. Ну, класно.
Non, Jason.
Погано, що зачинено, але хоч
Ну, окей, идем без.
побачили рослини гарні. Дивіться, ці штучки. О, Джейсон <laughs> постав пальчик.
Пальчик. Не пальчик.
Oui, là.
О, дивіться, вон мушка є, щось він її не перетравив, бідняжка. Tu veux тоже, baby?
Attention, je vais essayer d'ouvrir la toilette.
Все, здесь руки не потуши. Окей, bye.
Туалет sont ici.
А оці теж, в них мушка залітає, вони закриваються і вони перетравлюють.
Правда?
Да.
Класно.
Вони такі, в природі вони дуже великі.
Я навіть не знала. О, круто. Дивіться, як зробили з цього.
Угу.
Аплікацію зробили. Ні, ну класно, я люблю ці штучки. Дивіться, кого ми знайшли тут. Восьминіг і жабки.
І равлики.
Равлики є? А, вже начинені. Прикольно. Креветки. Ого, яка велика креветка, нічого собі. Це морепродукти всякі. Дивіться, яка індичка велика, 7,5 кг, 75 доларів. І її ножка коштує 15. Тут м'яса дуже багато, на весь будь-який вибір.
Ксюша, Ксюша, я хочу оцей кусок.
А, і я хочу.
Равноцінна.
<laughs> О, і скільки він коштує? <gasps> Ой.
1094.
Ну це все говядина.
Як в мультику.
Ну да, забула, як називається. Яловичина.
І колбаска. І жива факоль. Помаль.
Tu dois attendre.
Угу.
Ouais. Всі.
Зупинила когось поліція.
C'est où?
Зараз можна. На жаль, більшість було зачинено. В хлібному відділі мало дуже було всього. Вони вже зачиняються. Тому якби ми взяли лише багет. Меліо скуштував. <laughs> Самий перший, самий поважний місьо тут. Дуже йому подобається їсти все. І можна їсти чи не можна, а просить завжди. Вон той багет. Алекс взяв якусь цю сосиску, таку, вона дуже перчена, і він від неньки вже голову чеше.
У нас як ми їмо печене гостре, то в нас тече ніс, а в нього чешеться голова. Джейсон мені віддав свій чупа-чупс. І, до речі, Джейсон собі взяв милко таке, це машинка. Джейчка, зайчик, губки червоні після чупа-чупса.
Tu manges aussi, voilà. T'es né dans le piment, tu respires dans le piment.
Таке він взяв собі милко. C'est quoi ça? Voiture?
T'es ni chaud ni froid.
Voiture?
Ouais, t'as rien de froid habitué au piment.
Да? Ей, дивись, <laughs> моє ти сонечко, тримаєш маму, да? Ну все, ми їдемо додому. Трошки розчаровані, так як ферма зачинена. О, давай сюди. Ні, це мені, мальчик. Ферма зачинена і бутік не дуже, не дуже багато продуктів, тому трошки розчаровані, але нічого. Будемо смажити барбекю і вдома покажу, що ми придбали. Так, ми вирішили ще заїхати в магазин IGA. Але подивіться, яку ми красу тут знайшли. Хто знає, що це? Я не знаю, я таке бачу, напевно, вперше. Воно і пахне класно. Вау, дуже гарно. Тому що я хотіла засняти вам дерева, як в нас цвітуть, але вони вже всі відцвіли, доки я зібралась щось засняти. Але бачите, це яке гарне? Круто, я навіть не бачила такого ніколи. Це вперше бачу, ми прийшли аж сюди від початку магазину. От такі от справи у нас така краса. Пишіть, хто знає, що це. Так, значить, придбали ми такий сир камамбер. І ми придбали ще соус з журавлини. Будемо куштувати. Має бути класно. Марія хоче його зробити на барбекю. Так, ще в тому бутіку продаються отакі от пиво, чи це який сідер із них?
Оце пиво, це сідер, це сідер.
Сідер. Я взяла собі такий, це сідер з манго. Дивіться, які тут малюнки. От нас саме більше прикалують малюнки.
А мій це з ферми з Абей.
Марія взяла. А, це медовий мохіто, стиль мохіто.
З медовий
Так, потім щось у нас з вишнею.
сідер.
Ага, сідер, дивись, не фокусується. От жук. З вишнею сідер. Ну і такі пива. Чекай. Це якесь фруктове пиво. Класні малюнки.
Це мохіто пиво.
Пиво мохіто. Класно. Ну, знову всім привіт. Вчора я не встигла засняти кінець, тому завершую відео зараз. Беру вас з собою на роботу. Так дивно їхати на роботу без мами. <laughs> Ми завжди разом їздили, а тут, бачите, мама в Україні, а я сама їду на роботу.
Тому отакі от справи. Щось ніяк не поїде цей бехаця. З останніх новин: вчора подзвонили мені по дорозі додому зі школи для Джейсона. І точніше, я дзвонила їм декілька днів поспіль, і мені ніхто не відповідав. Писала їм електронною почтою листи, також ніхто не відповідав. Думаю, ладно. Тоді я їм подзвоню і залишу оцей от, як це називається? Ну, повідомлення голосове. Отже, я залишила його десь, можливо, перед обідом. І оце от о 5 годині вечора, о 4 навіть, мені зателефонували з нової школи, куди я старалася записати Джейсона, але їм не вистачало деяких документів. Деяких документів зі школи, куди його записали раніше, але так як ми переїжджаємо, нам треба змінити школу. Не можна тут залишитися ще на рік. Я думала, ми зможемо рік побути тут, тому що це біля садочка близенько. І, ну, так як він вже записаний, а ні, не можна. Тому довелося змінювати, і мені подзвонили, сказали, що запитали, точніше, чи ніхто мені не дзвонив з цієї нової школи. Я сказала, ні, ніхто не дзвонив, я чекаю, от переживаю, чи будуть брати мого сина, чи не будуть. І мадам мені каже: так, вашого сина записали в спеціалізований клас, все як треба. О, бачите, міряє швидкість. Це поліцейський встановлює таку автівку, він нею припарковується тут, і це авто буде міряти швидкість, фотографувати. Радар, точніше. Так. Я, як завжди, перейшла на іншу тему. Тому так його записали в оцей от спеціалізований клас. Це круто, там йому буде легше. <clears throat> Там програма адаптована під них, плюс в них менше дітей в класі і більше працівників. Тобто є час кожному приділити увагу так, як треба. В звичайних класах, на жаль, мало персоналу для таких діток. Але мадам мені сказала, це буде не наша школа, це буде якась інша школа. Ну, нічого собі, ну ладно. А от яка це буде школа, ми знаємо лише в серпні. Нам так сказали. Аж в серпні нам позвонять, скажуть, яка школа.
І якщо не позвонять, треба телефонувати їм. Не знаю, чи позвонять чи ні, тому що, як я вже помітила на практиці, мені ще ніхто не дзвонив, це завжди я дзвоню, розпитую, що там, як там, чи нас будуть брати, в яку школу і все таке. Ніхто мені не телефонував, тому треба собі поставити дзвіночок на серпень місяць. І я також запитала, що там купляти треба до школи. Це ж також треба якісь там олівці, оці от зошити, напевно. Я й навіть не знаю, так як це перший раз для нас все. Вона каже, так, треба купляти дещо, але це також школа присилає батькам. Але зазвичай всі купують от зараз, а ми будемо купувати в серпні, тому що ми не знаємо навіть, яка школа, і нам ніхто ніякого листа не присилає. А я кажу, а можна хоча б якийсь приклад, типу? А вона каже, що кожна школа робить свій список, тому вона мені не може його дати. Тому отак от. Отакі от новини. Ще щось думала розповісти. В Джейсона в садочку буде випуск. Тих, хто йдуть в вересні до школи. Тому ми будемо готуватися до випуску. Це 20 червня буде. Класно. <laughs> Боже, моє дитя вже випускається. Це ж він ж такий малесечкий, куди йому випускатись то? Це капець просто, я не уявляю це. У них буде дипломи за закінчення садочку. Ой, Боже. І я думаю, що б подарувати виховательці. Там ж зазвичай дарують щось. У нас взагалі мало подарунків тут дарують, тут не носять подарунки. І на дні народження дитячі це вихователі і викладачі, хто займається цим. Тобто, коли в Джейсона було день народження, викладачі приносили тортик на всіх дітей і дарували йому якийсь подарунок. Нам нічого не треба було приносити, хіба що за бажанням. Ну, я як <laughs> українська душа, звісно, приносила там і сік, і якесь печиво, і якісь маленькі подаруночки кожному. Тому, а також на день народження виховательки також ми дарували подарунок, хоча це не обов'язково. Ну, але не знаю. Нам приємно, у нас класна вихователька, і з Джейсоном вона дуже класно спілкується. До речі, виховательки зі мною в один день, день народження. <laughs> Тому дуже прикольно так. Ой, це, напевно, тут довго буде. Ну нічого, проїдемо. Я стараюсь на роботу приїхати на 7 ранку. Хочу зарядити авто.
Тому я вже в дорозі, зараз 6:52. Мені ще зовсім трошки залишилось, я вже йду 7 хвилин. Зараз близенько, потім трошки далі буде робота, звісно. Але мальчик буде ходити в садочок. Ще до вересня місяця вони з Джейсоном будуть ходити разом. А далі вже один в одне місце, другий в інше місце. Тому такі от справи. Так, поїхали ми. Бо тут завжди якісь проблеми з цією полосою. Виходить, в них полоса, вони з'їжджають зі швидкісної траси, в них їхня полоса, але це і наша полоса також. Наш ряд. І є ті, хто не зупиняється, взагалі вилітають просто так, а є ті, хто зупиняється трошки. Тому треба уважно дивитися, щоб не доїхати, з самого ранку не доїхати. <laughs> Ну от і все, я майже приїхала до роботи. Я вам дякую за перегляд цього відео. Чекаю на ваші коментарі. Дякую, що дивитесь. <laughs> Всього вам найкращого. Обіймаю вас і люблю. Бережіть себе. Всім пока.